Ну, сейчас Віка прийде, я потім попробую. Ну, щоб следующий раз. Доброго дня, шановні дітки, шановні вихователі. Сьогодні, діточки, у всіх, у всіх садочках нашої України, а Україна – це наша держава, ви знаєте, так?
Да.
Що ми живемо на Україні. У всіх, у всіх садочках свято. Сьогодні, дітки, свято дошкілля усіх садочків. І свято вас, діток. Будете пам'ятати, яке сьогодні свято? Будете. Ну, і це свято, перш за все, дітки, ваших вихователів, які постійно з вами, які з вами граються, які вас навчають. Тому Вікторія Петрівна сьогодні, перш за все, хоче по- по- привітати сердечно від усього.
C'est la danse des canards qui en se tendent la main, se secouent le bas des reins et font coin et comme les petits canards, et pour que tout le monde se marre, remuer du popotin en son coin. À présent claquer du bec, en se doit remuer avec, avec beaucoup plus d'entrain et de Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant, pliez les genoux, redressez-vous.
Гуляли.
Tournez la fête,
Навколо себе. Навколо себе.
bras dessus, dessous.
Навколо
On est girouette, c'est super chouette, c'est extra cool. C'est la danse des canards, les gamins comme des loupards vont danser ce gai refrain dans tous les clubs. Ne soyez pas en retard, car
Ой, ні. А що вас так багато тут?
Свято у нас.
Нікому не дам метелика свого, то мій. Нікому не дам. Яке у вас свято?
Дітки, яке на сьогодні свято?
День?
Да, день дошколяриків, да.
Свято?
День усіх садочків.
А що таке садочок? От що таке цирк, то я знаю. А що таке садочок, я не знаю.
А, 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 добре, вчаться діти. А що ви там вчите? Розказуйте. О, то ви такі розумні. О, а ще що ви там робите? Крім того, що вас вчать, ви там вмієте танцювати, співати. Бігати, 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 вмієте? Вмієте?
Не вміємо.
А метелика не дам. То мій буде. Мій буде метелик, мій. Ой, ой, тихо. Сиди тихо. Тихо, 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 тихо. О, о, все, не дам. Все.
Такий жадний, а у нас дітки діляться. Що, приймемо такого клоуна до себе в садочок, який шкодує.